Анастасія на акції заради свого чоловіка. Артем – боєць полку «Азов». Двічі був поранений, останнього разу в полоні в Оленівці під час теракту. Звідти і дзвонив дружині.
Питав, чи Запоріжжя наше, тому що їм там сказали, що вже не наше. Сказав, щоб продовжувала за ним боротьбу за нього, щоб не здавалася і щоб пообіцяла, що як буде якась погрожувати загроза, то щоб з малим виїхала, щоб не, не лишилася там у Кривому Розі. Я з Кривого Рога приїхала.
Так само в Оленівці перебував і чоловік Ольги. Де росіяни його утримують, зараз дівчина не знає.
Не знаю, в якому стані він зараз, де знаходиться, я не знаю. Ніякі міжнародні організації мені не можуть дати відповіді. Ще з травня місяця я б'ю усі двері, а Червоний Хрест мені каже, ми нічого не знаємо, ми нічого не можемо вам сказати, нас туди не допускають. І все, це, це я чую.
Акцію назвали «Різдво у полоні» і зробили інсталяцію, аби нагадати всій Україні про своїх героїв.
На цій стороні ми зобразили те, в яких умовах перебувають наші захисники, а на цій стороні те, що українці святкують Різдво, Новий рік. А наші захисники, на жаль, не зможуть цього зробити, тому що обмінів не проводиться. В останніх обмінах немає жодних азовців.
Хлопець дівчини Віталій з позивним «Кадет» є в списках загиблих після теракту в Оленівці.
З свідчення обміняних мені сказали, що його везли в п'ятнадцяту лікарню Донецька. І є надія на те, що він жив. І я буду в це вірити до останнього і буду боротися за нього, поки його не буде вдома.
Віолета з Маріуполя зараз проживає на Кіровоградщині. Прийшла на підтримку всіх полонених і щоб визволили оборонців Азовсталі. Її наречений Богдан так само перебуває в списках загиблих.
одинадцятого жовтня були передані тіла в Київ. Вже пройшло три місяці, ми досі не знаємо, хто, хто загинув, немає ніяких Д Н К. Невідомо, що чекати, скільки. Ми не знаємо, чи проводяться якісь дії. Ми розмовляємо з патронатною службою, Д Н К беруться, але що надалі, скільки чекати, ми теж не знаємо.
Близькі та друзі полонених зібрались, аби тема визволення героїв не згасала. І за них боролись не тільки рідні. На акцію прийшли також родичі військовослужбовців двадцять п'ятої та дев'яносто третьої бригад. Востаннє служив чоловік Світлани. Він зник під Бахмутом. Доля Єгора й досі невідома.
Ми взагалі приїхали з Херсон, з Херсонщини, виїхали з окупації. Тобто, коли ми приїхали в Запоріжжя, він без сумнівів зібрався і, ну, в нього було таке покликання, він знав, що йому треба захищати, так як у нас вдома дві донечки. Він знав, за що він іде туди, він знав, кого він йде захищати.
Доньки Світлани чекають на тата і вірять в його повернення, так само, як і восьмирічний син Анастасії.
Написав листа різдвяному янголу і Богу звернувся, що йому не потрібно ніяких подарунків, тільки щоб тата вернули з полону.
Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.